Усім привіт! З вами Самуїл, і як ви могли помітити за назвою цього відео, сьогодні я буду розповідати вам про свою колекцію артбуків. Поговоримо про те, чим вони можуть бути корисними вам як художнику, тому готуйте смаколики, напої та всідайтеся позручніше. Приємного перегляду! Почну я, напевно, з того, що тайм-кодами буде розподілено епізоди, коли і про які артбуки я буду розповідати, щоб вам було зручніше дивитися. Отже, новинки моєї колекції. Артбук по першому фільму «Аватар». Що я б хотіла одразу вам про нього сказати, так це те, що якщо ви очікуєте від нього якихось замальовки персонажів, начерки перших ідей до фільму, то тут такого не буде. Це більше схоже на фотоскрінбук, бо більшість того, що ви тут побачите, це кадри з фільму, якісь нотатки та деякі картинки в не дуже гарній якості. Оце, напевно, засмутило мене найбільше. Але попри це, тут також є гарні розвороти з динамічними кадрами та гарно композиційно вставлені сторінки. Моя думка, що якщо ви такий самий фанат цієї франшизи, як і я, то придбати цю книгу можна, але з навчальної точки зору, як для художника, вона багато не дасть. Я бачила ще артбук по другій частині «Аватару», і за маленькими спойлерами, які показуються на сторінках, він мене зачепив набагато більше. Але поки що ціна на нього для мене кусається. Але я сподіваюся, що колись зможу його придбати до своєї колекції. І ще одна моя новинка. Це колекція ілюстрацій та манги під назвою «Кімнати». Супер маленька книжечка, яка зачарувала мене своїми прекрасними маленькими історіями та картинками. В книжці 9 кімнат, 9 різних історій та купа супермилих дівчаток. Тут навіть є історія про медуз, уявляєте? Я про це не знала і коли побачила цю главу, була неймовірно вражена. І от нарешті ми добралися до перлин моєї колекції – артбуки по серії Assassin's Creed. Цю манюню я придбала з рук. Можу припустити, що вона йшла доповненням до колекційного видання, але, як бачите, придбати окремо реально. Що мені в ньому подобається, це те, що тут 99,9% це картинки. Бекграунди, персонажі, частини дизайну кораблів та зброї. Оце так! От за що я саме люблю артбуки по іграм, це через те, що тут ти точно знаєш, що тебе чекає.
У артбуці Вальгали на обкладинці з двох сторін можна побачити Ейвора, як у жіночій статі, так і в чоловічій, так як це обумовлено сюжетом гри. До речі, у самій книзі є український текст, тому що цей артбук видав Мальопус, українське видавництво коміксів та артбуків. Тут, звісно ж, вже набагато більше інформації, аніж в артбуці Чорного прапора. Ну і це зрозуміло чому. Тому тут вам 100% буде на що подивитися. Артбуки серії військового ремесла, або, як ще його називають, звісно ж, в оригіналі, World of Warcraft. Моя любов до цієї франшизи тягнеться ще з часів мого дитинства, тому що у мене був диск з третьою частиною гри, яка ще стратегія. Що мені дуже-дуже подобається в артбуках від Blizzardів, так це те, що вони показують не тільки бекграунди персонажів, а й начерки цих самих персонажів. Повноцінні концепти героїв Всесвіту – це ж просто скарб для художника. Начерки зброї, поселень, якихось будівель окремо. Оце все саме те, чого я, як художник, прагну бачити в артбуках. Камінь в город артбуку по аватару. Також той самий захват від побаченого може викликати артбук по доповненню Пандарія. Начерки, персонажі, пейзажі. Це все дуже сильно надихає на щось своє. Якщо ви хочете йти до мети стати ігровим художником, я вважаю, що мати у своїй колекції такі артбуки важливо, бо це дасть вам величезний, хоч і поверхневий досвід, чого чекають від геймдизайнера та ілюстратора. І остання перлина моєї колекції – артбуки по серії ігор «Бог війни». Ось ця книга – це повноцінний артбук по першій грі. І що гра шикарна, що сама книга. Якщо у вас взагалі ще немає артбуків, то цей я вам раджу придбати у першу чергу. У мене книга англійською, але я знаю, що від того ж видавництва Мальопус є варіація книги українською мовою. Яку б сторінку у цьому артбуці ви не відкрили, ви побачите красу і почнете плакати від щастя. Наступний свіжий артбук теж від видавництва Мальопус. Збірник God of War «Перекази і легенди». Це не зовсім артбук, а скоріше дійсно збірник історій, які Атрей, син Кратоса, записував у свій щоденник на протязі усієї гри. Але, незважаючи на це, ця книга має у собі величезний бестіарій персонажів, істот, які населяють світ гри.
Якщо б у мене спитали, які книги найкращі у моїй колекції, я б відповіла, що це артбуки про Бога війни та Warcraft. Чому? Тому що саме ці книги мають у собі величезну базу для навчання. Якщо ви художник, ці книги точно знадобляться вам для своїх якихось авторських проєктів або для прогресу свого рівня. Так, звісно, більшість робіт, які роблять автори, можна знайти в їх галереях. Але все ж таки, коли ви тримаєте на руках фізичний посібник того, на що вам потрібно рівнятися, я вважаю, що це набагато цінніше. І останнє, на чому я б хотіла зупинитися, це маленькі артбуки з самовидання. Вони створюються маленькими українськими командами та, скоріш за все, друкуються по передзамовленням, тому урвати їх дуже важко і можливість, що їх будуть друкувати вдруге, дуже мала. У мене на руках з таких поки що є тільки український мермей, бестіарій та польові нариси. На дві останні книжечки у мене є окремий огляд, тому пропоную вам потім переглянути і його. Отже, що саме я б хотіла розповісти вам про самовидання. Підтримуйте українських митців, тому що саме зараз здіймається величезний бум нашого українського мистецтва, і кожен художник вкладає в свої ілюстрації душу. Уявіть, що за цими маленькими книжечками стоїть 5 людей в організації, 3 людини, інколи може навіть взагалі одна, і вона об'єднує у команду 50 художників, 100 художників, щоб на фіналі вийшла прекрасна книга, яка буде, як це б сказати, перлинкою, маленькою перлинкою у вашій колекції. Ви зможете надихатися не тільки якимось там іноземними художниками, у яких вже за спинами 30 років праці, але й маленькими художниками, які тільки розпочинають свою творчість. Дякую вам усім за перегляд. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо так, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь, а також розповідайте друзям про мій канал. Також ви можете підтримати мою творчість донатами або придбати мерч. Усі посилання будуть у описі до цього відео. Завдяки цьому я і надалі зможу підтримувати свою творчість. До нових зустрічей на моєму каналі. Бувайте!